Ніна Леонідівна, вчитель з двадцятип'ятирічним стажем, говорить, у своїй роботі викладача української мови та літератури слідує певним критеріям.
Я працюю над методикою розвивального навчання у школі, розвиваю логічне мислення у дітей, свідоме ставлення до української мови і літератури, навчаю їх, навчаю їх тому, щоб вони вміли орієнтуватися у сучасному світі інформації.
Говорити, що нинішня молодь стає розбещеною і мало чим цікавиться, немає жодних підстав, переконана освітянка.
Головне наше завдання філологів – навчити вибрати те, що їм потрібно. Звичайно, діти спочатку здавалося, ніби вони втратили інтерес до читання книги. Ну, зараз я б сказала навпаки, ця цікавість у них з'являється.
Цього дня вона і понад чотириста педпрацівників взяли участь у серпневій конференції, що традиційно проводиться перед початком нового навчального року. Її основна мета – визначення пріоритетів і нових завдань на навчальний рік на основі минулорічних надбань.
В цілому цей навчальний рік визначений на державному рівні як рік освіти. Особливості його основні – це те, що починається навчання з п'ятирічного віку у дошкільних закладах. Визначено одинадцятирічний термін навчання у загальноосвітніх школах.
першого вересня відчинять свої двері маленьким полтавцям п'ятдесят дві школи, чотири позашкільних та п'ятдесят чотири дошкільних заклади. Вперше сядуть за шкільні парти дві тисячі шістсот дітей. Їх планують забезпечити новими одномісними партами і кулерами із очищеною озонованою водою. До свята першого дзвоника школи підготовлені як у ремонтному, так і викладацькому питанні, запевняє міський голова Андрій Матковський, який також взяв участь в освітянській зустрічі.
Треба нам всім разом більше звертати увагу на патріотичне виховання нашої молоді. дев'ятнадцять років незалежності України, України дуже багато що робиться в Полтаві, треба вивчати і історію Полтави, треба не забувати, до речі, про духовність, про релігію, і от більш на це буде сьогодні звернута увага наших педагогів.
Якщо на рівні області, продовжує міський голова, розглядається питання про ліквідацію певних закладів, то у Полтаві в майбутньому планують розширювати освітянську базу.